Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, і будемо говорити про заходи, що проводяться на Харківщині для запобігання захворюваності, зокрема про маршрут пацієнта з діабетом. Радий вітати в цій студії наших спікерів. Це заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації пані Олена Логвинова, а також завідувач ендокринологічного відділення обласної клінічної лікарні пан Іван Смірнов. Тож ми починаємо. Прошу, пані Олено, вам слово.
Вітаю! чотирнадцятого листопада традиційно відзначався Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Вперше Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом був проведений Міжнародною діабетичною федерацією і Всесвітньою організацією охорони здоров'я саме чотирнадцятого листопада в дев'яносто першому році для координації боротьби з цукровим діабетом у всьому світі. Діабет – це хронічне захворювання, при якому в організмі людини виникає дефіцит інсуліну або порушується його нормальне сприйняття, в результаті чого у крові підвищується кількість цукру. На сьогодні відкриття та застосування інсуліну як лікарського засобу є одним з найвидатніших, мабуть, досягнень медичної науки, що більше ніж дев'яносто років тому було відзначено Нобелівською премією. І саме в день народження одного з нобелівських лауреатів, і саме чотирнадцятого листопада, і відзначається на сьогодні Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. В Україні, на жаль, діабет займає третє місце після серцево-судинних захворювань та онкології. Поширеність діабету в Україні збільшилася за останні десять років майже на половину. Так, у минулому році діагноз цукровий діабет отримали п'ятсот тридцять одна тисяча двісті людей. Розповсюдженість цукрового діабету зростає та є реальною загрозою для усіх людей на планеті, не тільки для України. Сьогодні в світі налічується близько триста мільйонів людей, які вже мають діагноз цукровий діабет. За прогнозами невтішними, протягом найближчих десяти років кількість цих людей збільшиться до цифри триста вісімдесят мільйонів. Діабет несе серйозну загрозу не тільки для півтора мільйона українців, які вже мають цей діагноз, а також ще для двох мільйонів людей, які ще навіть не знають про цей діагноз, і ще для трьох мільйонів людей, які знаходяться, так би мовити, в зоні ризику. Це люди з підвищеним артеріальним тиском, люди з надлишковою вагою, з ожирінням, і, ну, які знаходяться в зонах ризику, які мають інші фактори для розвитку діабету. На сьогодні держава постійно вдосконалює механізми виявлення цукрового діабету першого і другого типу та підтримує людей, які вже живуть з цією хворобою.
Е, По Харківській області на сьогодні е, налічується вузьких спеціалістів, а саме лікарів-ендокринологів е, п'ятдесят чотири і укомплектованість складає сімдесят п'ять відсотків. Дитячих лікарів-ендокринологів по Харківській області п'ять осіб, укомплектованість складає вісімдесят сім відсотків. Е, Також по Харкову і Харківській області у лікарнях е, є е, спеціалізоване ендокринологічне відділення. Е, Такі відділення є, ну, зв-, звісно ж, в нашому надкластерному закладі основному, це Харківська обласна клінічна лікарня, також Харківська обласна дитяча клінічна лікарня, в двох лікарнях по місту Харкову це лікарня невідкладної допомоги і, е, міська клінічна лікарня номер два. Також о, у двох закладах, е, один з них заклад Міністерства охорони здоров'я, це університетська клініка і державна установа, е, Інститут проблем ендокринології та патології імені Данилевського. Наразі програма, м, є, існує програма, урядова програма «Доступні ліки», про яку ми неодноразово, е, говорили, і вона, е, охоплює п'ятдесят п'ять лікарських засобів саме для лікування діабету другого типу. Також чотири лікарських засоби для лікування нецукрового діабету, шістдесят три, е, різновиди інсуліну та сорок п'ять медичних вироби, саме тест-смужки, які вимірюють рівень цукру у крові при діабеті першого типу. Тобто за цією програмою, знову наголошую, пацієнт має змогу отримати всі ці препарати для лікування, е, діабету, е, безоплатно або з невеликою доплатою. На сьогодні програмою, е, ско-, по всій, е, країні скористалося вже шістсот тисяч, е, людей. По Харківській області аптечних закладів, які відпускають інсулін безоплатно або з невеликою доплатою, налічується сімдесят дев'ять, а, е, місць відпуску, е, цих засобів вісімсот шістдесят дев'ять. Медичні вироби для визначення рівня глюкози, а саме тест-смужки, можна отримати у дев'яноста ап-, аптеках по Харкову та Харківській області з місцями відпуску у кількості дев'ятсот тридцять два. Е, Від початку двадцять четвертого року станом на сьогодні, е, рецепти на інсулін за програмою «Доступні ліки» було погашено, е, шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири, а рецептів на медичні вироби, знову ж таки, на тест-смужки дві тисячі сімсот сімдесят один. На жаль, знову ж таки повторюсь, останнім часом визначається також тенденція до збільшення випадків, е, діабету серед молоді, е, що пов'язано з несприятливими, скажімо, змінами і способами життя, також харчових якихось там звичок. І тому варто пам'ятати про важливість, е, ну, м, Дотримання базових правил способу життя, які дозволяють знизити ризики, ризиків не тільки діабету, а й будь-яких неінфекційних захворювань. Ну і також на сьогодні важливо зрозуміти і пам'ятати, на цьому більш зупиниться пан Іван Смірнов, що людина з діабетом на сьогодні, ну є така тенденція, вона не є інвалідом. З цим можна жити, треба жити, дотримуючись рекомендацій лікаря. На цьому в мене все. Бережіть себе і своє здоров'я. Дякую за увагу.
Вітаю я. Діабет, як вже було сказано, це хронічна і, на жаль, довічна патологія. Ну, насамперед, це ціла група захворювань, які об'єднані одним проявом – підвищеним цукром у крові. Справа в тому, що регулює цукор у крові інсулін і його абсолютний дефіцит чи відносний дефіцит, коли його ефективність знижується, і це може бути спричинено деякими причинами, може викликати це захворювання. Через великі, через великий рівень цукру в крові виникають так звані великі симптоми діабету. Це спрага, зневоднення, це слабкість, насамперед м'язова слабкість, погане самопочуття, слабкість і зменшення ваги тіла. Але підступність хвороби в тому, що якщо цукор не підвищений до критичних меж, а лише може бути в межах десять-п'ятнадцять мілімолів на літр, це взагалі не має ніяких клінічних проявів. Це безсимптомний перебіг. Людина може не відчувати з хвороби і, відповідно, не відчувати загрози, котра за нею йде. Безсимптомний перебіг може тривати дуже довго. Ми знаємо, що хронічні ускладнення діабету розвиваються, на щастя, достатньо повільно, є деяка генетична, деякий генетичний захист, і через п'ять років, якщо не пізніше, ми можемо бачити ускладнення. При діабеті другого типу, на жаль, ми можемо бачити ускладнення одразу, коли ми діагностуємо захворювання, через те, що скритий безсимптомний перебіг тривав вже довго, задовго, багато років. Через цей безсимптомний, безсимптомний перебіг захворювання ми відрізняємо кілька Ступенів профілактики. Є первинна профілактика, це запобігання виникненню діабету як такого. Це вторинна профілактика, коли діабет вже є і ми намагаємося уникнути хронічних ускладнень діабету. І це третинна профілактика, коли, на жаль, вже з'явилися хронічні ускладнення, і ми намагаємося зробити все, що можна, щоб людина не стала інвалідом, щоб це не було інвалідизуючими змінами. Первинна профілактика полягає в тому, щоб вчасно виявити цукровий діабет, щоб не було безсимптомного перебігу, коли ми не обізнані в цьому. Первинна профілактика полягає в тому, що усім людям, котрі торкаються медицини, ну, насамперед при профілактичних оглядах, ну, щодо мене, я особисто роблю це сам і раджу усім пацієнтам, як тільки здається кров в лабораторію з будь-яких причин, навіть якщо ви здаєте її через нежить, перевіряти цукор крові. Що частіше, то краще. Цукор крові – це дуже нескладна і некоштовна процедура, і можна зробити у будь-якій лабораторії. Також до первинної профілактики відноситься коригування факторів ризику. Насамперед це зайва вага. Ми зараз кажемо про епідемію діабету, але варто пам'ятати, що епідемія діабету йде по слідах епідемії зайвої ваги, епідемії ожиріння. На, на тепер в усьому світі ожиріння – це дуже серйозна проблема. Вона вже вийшла за межі медичних проблем і стає соціальною, і навіть економічною проблемою. Тому, якщо люди мають зайву вагу насамперед, а також такі фактори ризику, як артеріальна гіпертонія чи деякі інші, треба, може, частіше і наполегливіше контролювати цукор крові, робити це не раз, а може і частіше, ніж раз на рік. І в деяких випадках треба робити спеціальний тест на діабет, глюкозотолерантний тест, коли ми бачимо якісь граничні біля меж значення рівня цукру у крові. Щодо вторинної профілактики, це вже наша справа. Лікарі-ендокринологи цим займаються кожного дня. Якщо людина має діабет, то перше завдання – тримати глікемічний контроль якомога більше наближеного до рівня цукру у здорової людини. На тепер ми маємо такі засоби, ну, насамперед це сам інсулін, і сьогодні препаратів інсуліну безліч. Ми маємо багато таблетованих препаратів, і, що особливо важливо підкреслити, протягом останньої декади нам Надійшли від фарміндустрії новітні ліки, які мають більш безпечний профіль і які мають непоганий гіпоглікемізуючий ефект. І до цього, як додатковий ефект, знижують ризики розвитку хронічних ускладнень діабету, насамперед проблем з нирками, проблем з серцем, атеросклеротичних подій і навіть рятують життя, можуть знижувати ризик смерті від будь-яких причин. Щодо того, що ми називаємо маршрутом пацієнта і те, що держава робить для пацієнтів. Ну, насправді держава дійсно дбає. Ми маємо не так уже і замало. Препарати інсуліну на тепер забезпечуються у ста відсотках випадків. В деяких випадках вони взагалі безкоштовні, в деяких випадках треба невеличка доплата, але ну, основну суму все одно бере на себе держава. Щодо таблетованих ліків, так, і тут є програма «Доступні ліки», і деякі препарати можна отримувати безкоштовно чи з небольшою доплатою. На жаль, новітні ліки потребують оплати в повному обсязі, бо держава поки що не може це забезпечити. Як це практично здійснити? Будь-який ендокринолог у будь-якої якої поліклініці України може виписати на сьогодні перший електронний рецепт. Перше його завдання – створити план лікування, і друге – електронний рецепт номер один за цим планом. Після цього інформація про пацієнта перебуває в системі, і будь-який лікар, сімейний лікар чи будь-який, я підкреслюю, це лікар поліклінічної ланки, може виписувати пацієнту електронні рецепти на період дії цього плану лікування, і пацієнт в аптеці може отримувати чи безкоштовно, чи з доплатою препарати інсуліну, чи таблетовані цукрознижуючі препарати. Що ми можемо на майбутнє побажати і про що помріяти? Звісно, ми дуже покладаємося на новітні технології. На сьогодні можна згадати про таку нашу мрію, як штучна підшлункова залоза. Ця проблема у світі поки що не вирішена. Найновітніші прилади все ще не є повними автоматами, але ми кожне, кожні десять років наближаємося до цієї мети, і останні моделі інсулінових помп вже дуже-дуже схожі на те, що ми називаємо штучна підшлункова. Це технологія, як іноді кажуть, взула і забула.
Щодо нас, чи відстаємо ми від світових стандартів? Ну так, звісно, можливо, найкращі зразки новітніх технологій народжуються на Заході, але все одно така технологія, як сі джі ем ес, Continuous Glucose Monitoring System, моніторування глікемії, вже давно застосовується тут у нас в Харкові. В нашому відділенні перше застосування датоване дві тисячі сьомим роком. Що це на, на практиці? Це невеличкий електрод, трохи більш товстий, ніж людське волосся. Він стоїть під шкіри, під шкірою, і ззовні це виглядає як невеличкий пристрій з розміром з п'ятикопієчну монету, який передає інформацію на чи спеціальний прилад, чи телефон. І людина з діабетом бачить коливання своєї глікемії в онлайн режимі. Це дуже зручно, це дуже корисно в плані того, як контролювати цукор крові, і це допомагає нашим пацієнтам. Ще одна технологія – це інсулінова помпа, яку я вже згадував. Це прилад, який дозволяє дозувати і давати постійне введення інсуліну. Це значно краще, ніж дискретне введення за допомогою шприців. І якщо ми маємо постійне введення інсуліну, то це дає і найкращі глікемічні результати. Така технологія також застосовується в Харкові вже багато років. Першу помпу ми в себе у відділенні встановили в дві тисячі восьмому році. І ми на тепер продовжуємо цю роботу, і ці технології також будуть розвиватися і надалі. Таким чином, згадуючи про винахід інсуліну, який дійсно був революційним досягненням в історії медицини, у, у день народження одного з засновників, ми маємо сказати, що лише загальні зусилля усіх нас, лікарів, органів влади, держави, науки, можуть самих пацієнтів, пацієнтських організацій, можуть привести до успіху у запобіганні або ж покращенні надання медичної допомоги і покращенню, ну, в кінці кінців, життя людей з діабетом.
Дякую всім за те, що дивилися. Нагадаю, з нами була заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації пані Олена Логвинова, а також завідувач ендокринологічного відділення обласної клінічної лікарні Іван Смірнов. На цьому ми закінчуємо наш брифінг. Дякую за увагу.